Привіт, друзі! Вирішив записати це дуже коротеньке відео, бо вже скоро буде рік, як Upwork ввів двадцять відсотків П Д В для українців, а питання про те, який то номер вписувати, все ще продовжують прилітати. Тому в цьому відео давайте дуже детально розберемося, що таке той V A T number та що робити з цим банером, який постійно висить на головній сторінці Upwork для українців. Але поки декілька слів, без яких не виходить жодного відео на Ютубі. Хтось з вас вже знає, що цей канал у подальшому буде виходити лише українською, бо якось не хочеться себе асоціювати із країною-терористом та говорити російською. Тому, якщо ви також плануєте підтримувати україномовний контент, тоді підписуйтесь на цей канал, поставте лайк та напишіть більш-менш великий коментар під відео. Це дуже допоможе Ютубу зрозуміти, що це відео є корисним для багатьох. А якщо ви житель Росії або той, хто не розуміє української, то я рекомендую вам відписуватися від мене та переходити до тих, хто ігнорує той факт, що російська то є мова окупантів і зараз це працює лише так. Тому підписуємося, віримо в перемогу та допомагаємо З С У. Переходимо до відео. Що таке VAT? Якщо перекладати на українську, то VAT буде П Д В, тобто податок на додану вартість. Вікіпедія нам пояснює, що П Д В – це непрямий податок, який входить в ціну товарів, робіт чи послуг та сплачується покупцем, але його облік та перерахування до державного бюджету здійснює продавець. <laughs> Наче дуже просто. Тобто це не той податок, який маєте сплачувати ви як фрилансер зі своїх доходів на Upwork. Це той податок, а саме двадцять відсотків, який Upwork додає до тих послуг, які ви в нього купуєте. Які саме послуги ви купуєте та з яких послуг чи товарів ви сплачуєте ці додаткові відсотки. Як завжди, для особливих заходимо на офіційні ресурси та читаємо, що нам там пишуть. П Д В буде стягуватися з наступних речей: купівля фрилансером додаткових коннектів, оплата платного аккаунту, такий як Freelancer Plus чи Client Plus. Податок буде стягуватися з того відсотку, який Upwork забирає собі з оплати за контракти. Про це трохи детальніше пізніше, коли ми будемо рахувати всі ці відсотки. Податок з комісії, яку платить клієнт, коли оплачує додаткові послуги. У замовника на Upwork буде стягуватися додатковий податок, якщо він проплачує замовлення, щоб зробити його особливим, або англійською featured. Оплата Enterprise підписки для клієнта та наступні фінансові маніпуляції з цим. Та оплата скаута, який допомагає клієнтам знаходити фрилансерів. Це коли клієнт замовляє послуги спеціального менеджера, який підбирає фрилансера під конкретні запроси. Нижче ми бачимо, що Upwork не буде стягувати П Д В з грошей, якими замовник оплачує послуги фрилансерів, а також неоподаткованою залишається комісія за зняття грошей з платформи.
Тобто для нас, як фрилансерів, можна зробити висновки, що П Д В буде стягуватися з відсотків комісії, які ми віддаємо Upwork з кожного контракту, з купівлі додаткових коннектів та додатковий відсоток за платний аккаунт фрилансера. Крапка. Хто буде платити VAT чи П Д В? Платять відсоток П Д В абсолютно всі клієнти чи фрилансери, які не мають в себе того самого номеру платника П Д В. Тобто, якщо ви працюєте як звичайний ФОП, то ви не можете мати того номеру. Тому на самому Upwork ви просто вказуєте, що не маєте VAT номеру, і Upwork у подальшому буде самостійно списувати з вас ті двадцять відсотків, про які ми вже поговорили раніше. Але якщо ви маєте компанію або у вас третя група ФОП з трьома відсотками єдиного податку плюс П Д В, тоді ви будете мати той номер, який можна вказати в особистому кабінеті, та Upwork не буде знімати з вас той податок. Зараз я ще раз повторю, виділю це окремим таймкодом та зроблю шорт. Якщо ви фрилансер на Upwork, якому вже дістав той банер з закликом вказати свій VAT чи П Д В номер на головній сторінці, то ось що вам потрібно знати. Якщо ви не є платником П Д В, то ви маєте просто вказати, що ви не є платником П Д В та не маєте того VAT номеру. Але якщо ви працюєте через компанію чи підприємство, яке є платником П Д В, чи у вас третя група ФОПу з трьома відсотками податку плюс оплатою П Д В, то ви маєте той номер. Наче все дуже просто. І мені здається, що це не сильно складно зрозуміти, так? Якщо ви ще не зрозуміли, то давайте ставте свої запитання у коментарях. Відповім настільки детально, наскільки зможу. А тепер давайте зрозуміємо, як той податок буде вираховуватися конкретно з тих грошей, які ми, як фрилансери, заробляємо на Upwork. Скільки П Д В ми платимо? Як ми вже зрозуміли, якщо ми не є платниками П Д В, то Upwork буде стягувати з нас двадцять відсотків з тих грошей, які по суті ми йому платимо. Тобто за наш рахунок Upwork сплачує певний податок на додану вартість. Так воно все і працює. Ми всі платимо відсоток з кожного контракту, і я дуже сподіваюся, що ви вже всі з цим розібралися. Але швидко, ми платимо двадцять відсотків з кожного контракту, якщо наш загальний пропрацьований бюджет з клієнтом є нижче за п'ятсот доларів США. Наступне пониження комісії до десяти відсотків відбувається, коли ми заробляємо від одного клієнту суму у п'ятсот доларів та один цент та вище. Але коли ми переходимо рубіж у десять тисяч доларів з одним клієнтом, то комісія за одну оплату буде вже п'ять відсотків. І от до цих відсотків ми маємо додати двадцять відсотків П Д В. І зараз буде дуже проста арифметика. Припустимо, що ви взяли новий контракт на сто доларів. Коли робота буде успішно зроблена, Upwork перерахує фінальну суму вашого заробітку по наступній формулі. Зі ста доларів Upwork списує двадцять відсотків комісії. Це виходить двадцять доларів. І до цих двадцяти доларів ми ще додаємо двадцять відсотків П Д В, тобто ще чотири долари. Як результат, зі ста доларів ми віддаємо двадцять чотири долари у вигляді комісії плюс П Д В.
І на наш рахунок Upwork надходить сімдесят шість доларів США. Ось так воно все працює. Те ж саме відбувається, коли ми купуємо конекти та оплачуємо наш платний аккаунт фрилансера. Але там простіше, тільки треба додати двадцять відсотків до фінальної суми, як ми це часто робимо в магазинах чи при оплаті якихось послуг. Чи можемо ми не платити П Д В? Таке питання також прилітало до мене, але в теорії ми можемо, як фрилансери, відкрити чи перейти на третю групу ФОП з оплатою П Д В. Але там вже буде зовсім інша податкова звітність, і ті гроші, які ви можете зекономити у вигляді повернення П Д В, ви просто віддасте бухгалтеру, бо бути на єдиному податку у п'ять відсотків та не думати про те П Д В набагато простіше. Краще витратити той час на роботу з клієнтом, ніж на оплату свого бухгалтера. Звичайно, ми не любимо, коли з нас знімають додаткові кошти, але ви маєте розуміти, що П Д В то є чи не найбільше джерело надходжень до державного бюджету будь-якої країни, де це П Д В існує. Тому, в принципі, я думаю, що ми, як громадяни країни, маємо хоча б трохи піклуватися про державу та ті послуги, які вона нам надає безкоштовно. Що ж, ось таке вийшло відео. Дякую за перегляд, я дуже сподіваюся, що в мене вийшло відповісти на це болюче питання про VAT номер. Якщо у вас є ще якісь питання на цю тему, то обов'язково задавайте їх мені у коментарях до цього відео. А також не забувайте підписуватися та ставити ваші вподобайки. Ну все, до зустрічі, будемо на зв'язку.